Так от, слово STALKER перекладається як радіація майже невисока, тому можна зняти протигаз. Так ось. Слово STALKER взагалі-то е, вимовляється як STALKER, і найпопулярніший перший переклад, який ви знайдете, це людина, яка вас переслідує. Але ви бачили оці от крапочки після кожної літери у слові STALKER? Так от, є така байка, що це абревіатура і означає вона наступне. Scavengers, trespassers, adventurers, loners, killers, explorers, robbers. Тепер перекладаємо. Сміттярі, правопорушники, авантюристи або по-іншому любителі пригод, одинаки, вбивці, дослідники, грабіжники. Як бачите, ніяких мутантів, монстрів і аномалій тут немає. Війна – це зовсім не гра, це людське життя, багато з яких ви можете допомогти врятувати, саме долучившись до цього збору.